Так, летимо в садочок. Що то так холодно, чи я вже така на пунктике?
Гулі, гулі питають, іди сюди, щось покажу гулі.
Я йому і кофту тепло одіваю вже, і жилетку. На мене вихователі так дивляться. Ну так а що? Я не хочу, щоб він заболів. Тим більше скоро в дорогу далеко. Інколи треба себе балувати. Звісно, вместо вечірнього м'яса. Сьогодні тільки салат. Зараз мені хтось там буде розказувати, ой, що це за дієта така, їсть гамбургери всякі. Ну так от, потому і сриваються люди, потому що ти типу сідаєш на дієту і все, ти вже не їси нічого. А потім в якийсь момент ти розумієш, що тобі дуже щось хочеться, і ти сриваєшся. Починаєш їсти, їсти, їсти без кінця. Дієта, вона не підрозуміває під собою нічого не їсти, во всьому собі відказати. Ти маєш їсти так, щоб не набирати. Тобто, ну, якщо порахувати калорії з цього бутерброда, то да, я могла з'їсти замість нього там великий стейк. Ну, і може б ще щось. Ну нічого, я поїм просто салат. Плюс цей бутерброд, я не наберу нічого. При цьому я себе побалувала, побалувала. Бо інколи, коли хочеться, треба. Що по поводу голодання п'ять днів? Решила так. Я спробую з понеділка. Чому спробую? Е, терять сознание, умирать я не хочу в прямому ефірі. Я розумію, що е, буде просмотрів багато. Померла, так і не похудав. Ні, е, я попробую перший день. Тим більше мені буде легше, тому що я вже якби не доїдаю скільки. Вже місяць, считай. Два, не знаю, вже збилася. одинадцять неділь, десять неділь я от на дієті. Якби, ну, вже більше двох місяців, да. Мені не буде важко, тому що організм вже привик получати мало їди. Але ще він привик її получати. Тут буде саме цікаве, коли він перестане її получати зовсім. Я попробую перший, другий день. Якщо я буду себе нормально почувати, я буду п'ять днів голодувати. Якщо я відчую, що мені зле і недобре, я не буду. Тому що здоров'я — це важніше. Так само і насчет зірватися. Якщо я зірвусь, я на себе ображатися не буду. Бо я вирішила, що я просто спробую. Мало хто може, і це дуже важко. І насчет наскільки воно корисне, п'ятдесят на п'ятдесят. Одним може принести користь, одним може принести біду. Я вважаю, що користь принесе всім, в кого гарна зайва вага не маленька. Біду, у кого там, знаєте, п'ятдесят кілограмів, вона хоче сорок вісім. Такі дівчата можуть пострадати від цієї дієти. Це не хорошо.
Тому що залог цієї дієти, що п'ять днів ти не їсиш, організм їсть жир. А якщо в тебе подкожного жира нема, а в тебе просто вмісто сорок вісім п'ятдесят, бо в тебе десь жидкость стоїть, то це погано, організм буде їсти тебе. Отакі справи. Так що чекаю понеділка. Ну що, зараз підемо глянемо футболки. Що виберу, покажу. Поміряю. Що, нема футболок, позавозили теплі кофти. Все не відкладено потом, то що можна купити сьогодні. Нема футболок. Позавозили кофти, світера, реглани. Ладно, в мене пару футболок є. Я туди доїду, а якщо що, там куплю собі футболки. Такі справи. Ну, не судьба тут купити. Ну, реально облазила весь магазин, нічого немає. Ото розпродажі були, все повигрібали. А, десь в другому магазині шукати нема смисла, тому що мого розміру не мен, ніде. Таке. Добре, піду далі. Коротше, йду Мішутку забирати. Купальник сьогодні не стала йти міряти, тому що набігалась, наїздилась. Ну, знаєте, вспотіла. Надо з утра помився, чистенький пішов. Да, да, ти його на голе тіло не міряєш, но все одно надо нормально. Я, якщо в магазин йду, то йду коли в нормальному стані. Я не знаю, як то, знаєте, приходять люди грязні, потні, міряють ті вещи, а потім їх купляти не хочеться. Так що час є на вихідних жара, може на вихідних і піду купальник мірять. Реалії війни. Це в нас таке в садочку. От що дітки тепер бідні мають знать. Подивилась погоду на завтра, що то взагалі пишуть. З самого утра до самого вечора дощ. Цілий день. Даже не знаю, що його завтра робити. Ну, Мішу в садик, то понятно. Думала, може за купальником, ну таки буде на вихідних, коли буде жара і тепло. Що зараз йти, там буде дощ, ну. Так що день пройшов. Папа наш уже спить. Мишко ще їсть блінчики, дивиться мультики. Я, як обіцяла, вечором ніякого м'яса не їла. Я поїла салату трошки. Ну, огірок, помідор і сливи. Все. Купила ще пару персиків, але вони такі. От надо вже не брати. Ну вже не сезон. Ну що, що, ну видно, що воно ніякий той персик. Він якийсь внутрі чуть ли не сірий і горький, ну, гадость. Так що таке. Добре, всім тихої, спокійної ночі, всім па-па.